У свої 15 років вона вже прожила більше, ніж будь-хто з нас. Сирота Ліза Чернишенко з простреленими ногами та машиною під дощем із куль вивезла чотирьох поранених людей з Попасної, що на Луганщині. Внаслідок ракетного обстрілу міста земляки Лізи отримали сильні травми. Часу було обмаль. Без допомоги лікарів їхні життя були приречені. Та біда була в тому, що сідати за кермо просто не було кому. І Ліза прийняла недитяче рішення.
И пришлось мне сесть за руль и повезти в Бахмут. Просто надо была помощь срочная, чтобы не потерять много крови.
Та вона й уявити не могла, що за кілька хвилин і сама стікатиме кров'ю. Ліза дивом проїхала відрізок дороги, встелений мінами, не зачепивши жодну з них. Але потім.
Потом поворот направо, нас обстреляли, мне ноги. Я ничего почти не могла сделать, машина заглохла, еле завела, и мы дальше поехали, но машина потом все равно заглохла из-за того, что аккумулятор прострелила пуля. И мне это, конечно, нелегко получилось, и было очень больно. Я ж не бросила бы дальше под обстрелами.
На силі характеру та з думками про те, що вона будь-що має врятувати земляків, маленька героїня доїхала до українських військових і найближчого госпіталю. Після пережитого все, про що мріє Ліза, обійняти хрещену, єдину рідну людину, яка в неї є, і яка досі знаходиться там, в окупованій Попасній. В очах цього 18-річного хлопця й досі стоїть німе питання: за що? За що руський мир одним влучним снарядом зробив сиротами його та його братів і сестер?
Я намагався її спасти, але мама лежить на боку, і її останні слова: "Зі мною все добре". І я перегортаю там.
Хлопець не стримує слізи, питає, чому вона, мама, а не він? Пауза. А потім продовжує. Він не має права здаватися. Заради пам'яті про неї, заради рідних кровинок, які любить понад життя. Нині В'ячеслав взяв на себе обов'язки опікуна і виховуватиме своїх двох сестер та двох братів. Все, про що мав би думати юнак, прогулянки, хобі, зустрічі з друзями, змінилося на що приготувати, де заробити гроші та як жити далі. На щастя, з останнім сім'ї допомогла громада Дрогобича, де діти перебувають нині. Надала їм житло і все необхідне на перший час. А все інше, вірить хлопець, буде.
Треба ж рухати, щоб у дітей було і майбутнє, щоб хоч така сім'я, але збереглась.
Не залишила нікого байдужим історія ще одного В'ячеслава. Але про те, як ним пишається вся Україна, він, на жаль, вже ніколи не дізнається. 14-річний хлопчик з Одеси загинув, рятуючи сусідів. Під час повітряної тривоги він біг сповістити стареньких, що потрібно терміново спускатися до підвалу. Вони вижили, хлопчина ні. І став янголом, який вже з неба буде нас захищати. А фото ось цього малюка за один день облетіли перші шпальта усіх світових ЗМІ. П'ятирічний Іван самотужки, лише з пакетом в руках, дістався з Києва до польського Хелма. Так, сам однісінький, наляканий, втомлений. Але перейшов через кордон, рятуючись від війни. У цій неймовірній історії наразі безліч питань. Відомо тільки, що хлопчик вирушив із Києва у розпал війни, після того, як з його батьком було втрачено зв'язок. Небайдужі люди передавали його з рук у руки, доки він не дістався Польщі. Що підтверджено нині офіційно, хороброго малюка вже забрала мама, і вони вдвох у безпеці. Історій про дітей, які ранять серце, але водночас вселяють надію, так багато. Кожна наша дитина стала для світу втіленням сьогоднішньої України. Ліз.